Сьогодні у міському історико-краєзнавчому музеї відбулося відкриття персональної виставки Дніпропетровської майстрині Вікторії Тимошенко під назвою «Відчуй, відкрийся, засвітися сонцем». До експозиції увійшло більше 70 яскравих робіт, старанно розписаних аутентичними петриківськими орнаментами. 10 робіт виконано маленькою донечкою майстрині та її мамою, також знаною художницею. Тож виставка стала символом єднання поколінь, передання досвіду та невмирущості народного мистецтва.
Створення цієї виставки, воно пов'язано з відродженням українського мистецтва. Але головне, що мистецтво продовжує розвиватися. І Вікторія навчає цьому стародавньому мистецтву нове покоління.
Всі присутні на відкритті виставки змогли оцінити глибину кольорів і точність у виконанні орнаментів. Взагалі художниця не обмежується картинами. Вона розписує предмети побуту, навіть будівлі та авто. Особливу увагу майстриня приділяє в своїх роботах самобутнім народним темам. Це святкові та обрядові композиції, родинні сюжети. Петриківський розпис у виконанні Вікторії несе не лише декоративний характер, декотрі роботи вималювані зі знанням стародавньої слов'янської символіки. Так, центральною роботою експозиції стала дерев'яна таріль із зображенням сонця, оточеного трьома казковими птахами.
Вона дуже гарно вийшла, ця картина, і виставку я й назвала «Відчуй, відкрийся, засвітися сонцем». Чому так? Тому що це звернення до людей. Зараз такий тяжкий час, кожен ходить засмучений, переживання в кожного всередині. А мені хочеться, щоб приходили люди, дивилися, отримували задоволення, позитив якийсь і з цією радістю йшли до себе в родину.
Петриківські декоративні орнаменти у майстерному виконанні демонструють все духовне багатство і творчу щедрість українців. Кожен поціновувач яскравого народного мистецтва зможе насолодитися роботами Вікторії Тимошенко протягом місяця у історико-краєзнавчому музеї.